In the street. Less is more, the style speaks. Lounging rhythm, bold and sleek. Midnight mirror, feel me shine. Dressed in beat and flawless lines. Cool and clear, no need to try. We
Усіх рада вітати. Я відправляюся в Юск на оглядини, шукати новиночки і дивитися знижки. Вже бачу на ось цій розкладці цікаву вазу, якої не було. Я так розумію, що це новиночки і красиві квіти є. Зараз будемо все дивитися. Завжди низька ціна сто гривень за рушнички. Тут три штучки, я їх брала і вони досить якісні. Можу рекомендувати. п'ятдесят на сімдесят – це стовідсоткова бавовна, і вони добре втягують вологу. Я їх маю. Це неправда, що вони не втягують вологу, що вони не витирають, тому що я їх маю і в одному з своїх відео я показувала. І брала я в Сінсей схожі рушнички теж досить недорого. Там була знижка і не сподівалася, що відсоток сімдесят було котону, тридцять поліестеру, а вони виявилися дуже якісними і дуже добре втягують вологу. Як попадете? Но знижок багато. Штучні рослинки двісті двадцять п'ять гривень. Ось така. Ціни знижено. Так ніби алоє п'ятсот гривень, а от за двісті двадцять п'ять більше ціна підходить. Так. Текстиль зі знижками теж є. Щоб розуміти, це скатертинка, чи хоч би написали це штори, триста гривень штора. Ціна була тисячу гривень. Ой, скільки червоних цінничків, подивіться. Штучні рослинки зі знижкою можна зараз вдало придбати. сто тридцять п'ять гривень, сто вісімдесят п'ять гривень. З таким хорошим горщиком зразу. Бо ці то можна ще в окремий декоративний горщик запихати, а ці от вони вже... Ціна була двісті сорок дев'ять гривень. Ну, не дуже великі знижки, якби. Ось ці вази зі знижками. двісті вісімдесят п'ять гривень, а ціна, ну, реально була високою, п'ятсот п'ятдесят гривень, ну, за двісті вісімдесят п'ять. Супер знижечки. Ось ці в карамельному кольорі, ліхтар-свічничок, але можна використати і як вазу, чому ні. двісті п'ятдесят гривень. Ну, якщо ви сюди квіти покладаєте, то що? Ух ти, скільки рослинок. І зі знижкою триста сімдесят п'ять гривень, а ціна була сімсот. Майже п'ятдесят відсотків знижки. Алоє двісті гривень зараз. Так реальний має вигляд. Свічнички сто п'ятнадцять гривень. Знижок. Вау. Рибка. Добре, приходиш і ключ кинути сюди. Покласти собі. Тарілочка така. Або якісь прикраси сто вісімдесят п'ять гривень зараз. Яка була попередня заклеєна ціна? Ну точно не сто вісімдесят п'ять гривень. Шукаю ті вази, що були при вході. От новиночки є і в категорії низька ціна. Раніше їх не було. сто вісімдесят п'ять гривень. Ось така штучна рослинка. Свічки. Ціна знижена за двісті гривень. Супер, стільки знижок багато. Таке відчуття, що ще більше, ніж на Чорну п'ятницю. Лампа нічничок п'ятсот гривень. Ну, і так була така ціна. Нічого не змінилося. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці вази і були в таку ціну. Годинник п'ятсот гривень. Годинник на батарейку в сірому кольорі. чотирнадцять сантиметрів висоти. Ароматизатори, квітковий бриз сто сімдесят п'ять гривень. А ось ці вази п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ще навіть нічого не написано. Ось такі декоративні, такої неправильної ніби форми. І поверхня не гладка, така шуршава, як камінь. Щось таке футуристичне, незвичне. Ще такі вази називаються Роберт в чорному кольорі. Ось така ваза. Непогана. І чорний свічничок сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так можна купити в комплекті собі. Так, в новинках горщики двісті п'ятдесят гривень. Їх раніше не було. Ось такі в м'ятному якомусь кольорі, такому градієнті. Ніби вони гончарні виготовлені, навіть всередині вони нерівномірно пофарбовані, двісті п'ятдесят гривень. В новинках ще такі свічнички теж, тільки ціна стоїть, ще й нічого не написано. Ось такі теж неправильної форми скло. Юск любить різні такі дизайні, дизайнерські задумки. десять сантиметрів висоти.
Який симпатичний набір, ну, по-моєму, він вже був раніше. чотириста дев'яносто дев'ять гривень подарунковий. Три вазочки, такі міні-міні. Появилися ось такі свічнички в сіруватому кольорі. одинадцять сантиметрів, висота, діаметр десять сантиметрів. Написано, що колір білий, вказано. І штучна рослинка симпатичненька, маленька, вісімдесят гривень. Недорого. Так, ще ось такі вази доставляють, але не побачила ціни, ще немає ціни. Наступне відео, сподіваюся, вже ціна буде. Теж така ж шуршава поверхня, як у тих сірих. Так ніби взяли і отак от скрутили. Думаю, так само і було, як виготовляли свічнички. Це і дороговато, чотириста сорок дев'ять гривень, чомусь така ціна немала, майже півтисячі. Ліхтарики зі знижкою тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось так відкриваєте, ставите собі одну свічку або декілька. Принти зі знижками і навіть можна купити за двісті п'ятдесят гривень. Ось такий принт. А ціна була п'ятсот сорок дев'ять гривень. Цей принт коштував тисячу гривень, а зараз триста вісімдесят п'ять гривень. Маленькі принти шістдесят, сімдесят п'ять, сто гривень. Ось цей непоганий, як акварельною фарбою, сто сімдесят п'ять гривень. сто шістдесят п'ять гривень ось такий принт. Має вигляд реально намальованого. Ось він, сто шістдесят п'ять гривень. По посуду поки що нічого такого з новиночок не додавалося. Просто доставили те, що було. Тарілочки по двісті гривень. По п'ятдесят п'ять ось такі мисочки, кухоль сто гривень. Не пам'ятаю, чи ці миски були, чи вони додали глибокі. сто шістдесят п'ять гривень. Для супчику саме то. Ось така глибока миска і всередині з принтом. Висота вісім сантиметрів. Так, меблі зі знижками. Ось цей годинник стоїть, що я показувала. Непоганий вигляд в нього буде в інтер'єрі. Такий електронний. А цей стіл коштує зараз а, меншого формату, правда, була на нього знижка, зараз немає. Зараз він коштує великий обідній тринадцять тисяч, а меншого формату сім тисяч гривень. А крісла ось зі знижкою А таке крісло від мене тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень без знижки, ну і ціна якби на нього не є високою порівняно. Тканиною оббите, досить цупкою. А ось ці поруч два крісла з оксамиту по дві шістсот п'ятдесят і по дві двісті п'ятдесят. Ось таке стьобане крісло зараз дві шістсот п'ятдесят коштує, а зеленого оксамиту дві двісті п'ятдесят. Пледики тисяча вісімсот гривень появилися, ось такі мохнатющі, вони без знижки, це новинки. Ось такі в'язані, за вісімсот п'ятдесят гривень можна купити. Досить м'якесенькі, така в'язка середньої щільності. Тумба під ті ві зараз дев'ять тисяч гривень, коштує, знижечки немає, є полиці і є великі шухляди. Так, це дверки відкриваються, перепрошую, подумала, що це шухлядки. Ще біла із поверхнею як під дуб, сім тисяч гривень, ось така тумба під ті ві, теж дверки. Ця тумба мені сподобалася, така в стилі ретро. І ціна відносно не є високою, шість з половиною тисяч гривень. Є шухляда, є дверцята і одна полиця. І ось характеристики сто тридцять на сорок і висота п'ятдесят сантиметрів. З поличками дверки відкриваються. І ось ця велика шухляда широка. Непогана ця тумба досить. Войлочний набір. Тут просто набір для меблів. Такі наклеючки на стільчики в наборі. Набір дев'яносто гривень. Я дивилася в Епіцентрі, щоб підібрати по діаметру, то скажу, що тут вигідніше купити, ви можете самі навіть і вирізати, і вже є готові, різні і силіконові, і всякі. Подивіться, який великий набір за дев'яносто гривень. В Епіцентрі одна ось така пластинка, може там трішки більше є цих пімпочок войлочних, там п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят гривень навіть коштує. А тут, ну, підкладки, бачите, в асортименті самоклеючі дев'яносто гривень. Скільки ходжу, аж сьогодні побачила, що є такий набір. Їх там, ну, досить багато, скільки їх тут штук навіть. На всі меблі, які маєте вдома, то на все вистачить. Чехли на подушки. І ось дві подушки якраз і одягнуті в ці чехли, ось такі, триста сімдесят п'ять гривень, такі натуральні, тут бавовна і льон п'ятдесят на п'ятдесят. Ці поліестерові, хоча на вигляд, на таку мішковину вони мають вигляд, триста сімдесят п'ять гривень, в такому пісочному кольорі, п'ятдесят на п'ятдесят, ще ось такі є, і тут котон з льоном триста сімдесят п'ять гривень, як і ось ці.
І знижечка на ось ці меблі і на стільчик, і окремо на тумбу. Ціну знижено сім вісімсот, а ціна була десять п'ятсот. Супер. Якщо ви разом хочете ось цей набір, це буде вісім тисяч, а ціна була десять п'ятсот разом з тумбочкою за цілий набір. А якщо окремо ви хочете табурет собі просто докупити, то ціна тисяча сто п'ятдесят гривень, ціна була півтори тисячі гривень за табурет. Ось цей табурет і на три шухлядки, і там ще шухлядки, і дзеркало. Ну, супер пропозиція на сьогоднішній день. Ну і знижки на ці крісла в англійському стилі п'ять п'ятсот. Зараз хороша знижка, тому що ціни були набагато вищі. Стеді хутра шість п'ятсот, напевне, разом з табуреткою. І ось це п'ять п'ятсот. Ціна була вісім з половиною тисяч. Це коштувало дев'ять тисяч, а це дійсно за комплект табуретка і крісло вісім, шість з половиною тисячі. А ціна була одинадцять тисяч. Банкетка з внутрішньою ємністю зараз за п'ять тисяч у бежевому кольорі і ось в такому графітовому кольорі теж п'ять тисяч. Тут ще можна багато що напхати, досить якісне пошиття, вона така величезна, широчезна і в стані. Бежевий колір і ось такий графітовий. На цей письмовий стіл теж ціна знижена, за три двісті п'ятдесят можна придбати. Ось ця нижня тумбочка на колесиках – це окрема ціна, і вона коштує три тисячі, завжди низька ціна, знижок немає, а ось на цей столик три, дві, три тисячі двісті п'ятдесят гривень. З шухлядками ціна була чотири з половиною тисячі, сімдесят шість сантиметрів висоти, сорок вісім на сто двадцять. Друзі, ми були сьогодні в Юску, дивилися новинки і знижки. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.